Ой, хто хоче йти за мною, нехай одречеться від себе і візьме свій хрест, та йде за мною, бо, бо хто хоче зберегти свою душу, той згубить її, то згубить душу свою ради мене і Івангеліє, той збереже її, бо що поможе людині, коли вона цілий світ пригорне до себе, а душу свою за або який викуп дасть людина за душу свою, бо хто посоромиться мене і моїх слів, між родом цим прелюбодійним і грішним, то й син людський посоромиться, як прийде у славі Отця свого з ангелами святими, і сказав їм, істинно, істинно, кажу вам, є деякі вами присутніми тут, що не дізнаються смерті, поки побачать царство Боже. Що прийшло?